Чи був шлях вагітності для вас страшним та непередбачуваним?
Ну, страшним для мене особисто не був. Якщо б я цього боялася, я би на це не йшла. Емоційно, ну, різне було. Сама підготовка до вагітності. Ну, та й вагітність – це все-таки хвилюючий період.
Було цікаво, як вона там рухається, прикласти руку, щось до неї казати. Вона деколи навіть реагувала на ці слова і заспокоювалась.
Чи стикались ви з дискримінацією та стереотипним ставленням до вас як до незрячої пари?
На етапі м, планування одна лікарка засумнівалася, що нам можна вагітніти, чи є у вас опікун, чи є, що хто буде за це відповідати. Ну, ми ж свідомо до цього підходили, да, тому ми планували вагітність. Зверталася вона до юриста свого закладу, щоб підтвердили, що вони можуть надавати нам, ну, відповідні послуги до, до вагітності. Це була лише одна лікарка, і вона потім виконала свою роботу, ну, просто вона взяла нас вести, і просто спеціаліст гарний. Далі не було жодних претензій, просто отакий, отакий от нюанс.
Просто оце отакий випадок.